197 гривень це спортивний одяг чоловічий та жіночий бренду Reebok. Кофточка тепленька. Збоку присутня лейба. На гудзиках. З довгими рукавами, на манжетах. Спортивні штани до них. Різних кольорів. Короткі лосіни. З різними цікавими принтами. Штани спортивні, матеріал 100% поліестер. З бірочкою. Футболки. О, прикольна футболка з принтом. Жіноча. Розміри від XS до XL. Майки. Всього 43 одиниці. І цей одяг ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Дякую за увагу!